Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як переробити фотопастку на літієві акумулятори. Акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що забезпечить її непреривну роботу на протязі, не побоюсь цього слова, усього сезону активного бджільництва. Тож влаштовуйтесь зручніше, якщо вас цікавить питання, як переробити фотопастку під літій з можливістю заряду і підключення до сонячної панелі, це відео для вас. Я сьогодні розповім вам, як ось таку пастку H S дев'ятсот переробити під літієві акумулятори. Продемонструю, як це все буде виглядати, як, що куди спаяти, будуть схеми. Обов'язково під цим відео ви знайдете, на малюнках у цьому відео. Отже, давайте трішечки поговоримо, що саме це за фотопастка, чому я її обрав. Першим з найважливіших моментів, на які я звертав увагу, це можливість налаштовувати дану пастку під час встановлення на, на прикладі дерева. У основної кількості фотопасток проблема в тому, що ви, коли її направляєте, ви не можете побачити, як буде виглядати картинка. У цієї фотопастки є спеціальне віконечко, яке відкриває доступ до екрану, і ви можете під час її встановлення подивитися кут нахилу. Відкривається воно дуже просто, ось таким чином. І ось так це все виглядає. Ось це був основний момент, чому взяв я саме цю пастку. Далі це її живлення. Ця пастка може живитися від восьми батарейок формату А А по один і два півтора вольти. Що робить на виході цієї пастки, да, точніше з цих акумуляторів, дванадцять вольт. Тобто ми можемо використовувати цю пастку з живленням дванадцять вольт. А це вже дозволяє нам переробити її під літієві акумулятори. Чому саме літієві? Все дуже просто, вони дешеві, вони мають велику ємність, можна знайти навіть одну банку по п'ять тисяч міліампер годин. чотири бачив точно, і п'ять колись теж бачив, я думаю, теж зараз є в продажі. Я буду використовувати банки по дві тисячі дев'ятсот, тому що ну, вони в нас дешеві і немає проблеми їх придбати. Скільки коштує ця пастка? Ця пастка мені обійшлася по акції в тисячу двісті гривень. Брав її на AliExpress, посилання на неї теж залишу. А зараз вони дорожчі, хоча, якщо дочекаєтесь акції, можна взяти і дешевше.
А скільки обійшлися акумулятори? Один акумулятор обійшовся тут в роздрібному магазині по сто шістдесят чотири гривні. До цього нам ще буде потрібна плата Б М С, яка буде балансувати заряд на цих акумуляторах, плата заряду цих акумуляторів дванадцятивольтових і спеційний роз'єм, який у нас буде виноситись з плати заряду, щоб ми не туди десь пхали кабеля, а ось мали окремий роз'єм. З-, будете бачити на малюнках, як це все виглядає. Все, більше нічого нам не потрібно. Ну, шматочки проводочків, я думаю, є у кожного. Як правильно це все діло з'єднати? Е, В описі під цим відео і зараз на вспливашці буде зображення, як правильно з'єднати акумулятори, в яких місцях треба припаяти, куди це треба припаяти на плату, е, повністю весь процес, е, з'єднання. І саме головне, куди далі це припаяти на саму, е, на саму фотопастку. Тобто ви зараз це можете побачити. Е, я думаю, всі побачили, що нічого складного в цьому нема. Як я припаював, е, до банок, е, кабелі? Дуже все просто. Є спеційна сварка, якої в мене немає, я зробив так. Я зачистив наждачечкою трішечки місця, де буду паяти, е, кислотою або каніфолью туди капаєте і одразу розігрітим паяльником буквально на три-чотири секунди, е, доторкаєтесь і налужується саме олово. Все. Далі ви можете припаювати провода, це дуже буде міцне з'єднання. Але ідеально, звісно, спеційна зварка. Е, наскільки вистачить даної пастки з такими акумуляторами? Ну, я вам скажу так, дана пастка, е, під час роботи, е, вона десь їсть нуль цілих три ампери. Тобто ось тут дев'ять тисяч міліампер годин. В такому режимі її вистачить, ось зараз буде вспливашечка наскільки. Як довго буде вона заряджатися? Е, плата зарядки заряджає, е, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, яку ми встановили, е, силою струму, по-моєму, е, один ампер. Годин десь п'ять заряджатися ця пастка, але вам її вистачить на весь сезон.
Коли ви її вмикаєте, вона працює, інфрачервоні датчики не видно. Вже перевіряв, що дуже-дуже зручно. Мені це дуже сподобалось. Тобто фотопастку побачити вночі дуже-дуже важко. Способи, звісно, є, але ну, в межах безпеки цього відео ми про них не говоримо. І саме головне, вся наша зборка, ось акумулятори, платки, всі, все, що тут є, воно влізло в цей корпус. Не прийшлось нічого вирізати, підрізати, підпаювати. Все воно влізло сюди і закрилося штатною кришкою, що теж дуже-дуже добре. Отже, що ми з вами отримаємо в кінцевому ітозі? В кінцевому ми, ітозі ми е, отримаємо фотопастку, яка працює від літієвих акумуляторів. Ємність її під дев'ять тисяч міліампер годин. Даної фотопастки вам вистачить на дуже-дуже довгий період без підзаряджання. Е, так само е, вона не відсвічує вночі, що дуже є добрим. Е, постачається з хорошою комплектацією, тобто є ремінець, є картрідер, і можна її навіть в якісь там акційні дні замовити більш дешевше. Посилання, ще раз повторюсь, я на неї залишу, де я її брав. Мені вона сподобалась, будемо брати ще одну таку, це сто відсотків. Напишіть в коментах під цим відео, що саме вам е, додатково цікаво по системам охорони пасіки. Я вам підзніму на цю тему відео. Е, Пишіть свої питання, можливо, якісь пропозиції. Буду радий все це почитати і з вами поспілкуватися. На цьому в мене все. Готуємось до нового сезону, готуємось до е, охорони нашої пасіки і готуємось не вже коли вже треба вивозити, ставити бджіл, а ось якраз зараз, зараз під час зимівлі. Е, на цьому в мене все. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.